Доброго ранку! Ми з України. Школа зібрала знову родину. Знову лунає перший дзвінок, знов починається перший урок. Коло єднає зустріч ранкова. Сонце сміється, настрій чудовий. Айстрами пахне школи поріг, листя осіннє спадає до ніг.
І хоч тривожна нині година, бо потерпає свята Україна, знову зустрілися, знову ми разом, непереможного діти народу, мову цінуємо, волю, свободу. Ми європейці, думками єдині. Доброго ранку, ми з України.
Як пахне айстрами шкільний поріг, а ми вітаємо зі святом всіх. Хай стелиться добром шкільна дорога, хай ближчим стане день до перемоги.
Як пахне айстрами мій лист до тата. І він Україну мусить захищати, свою родину, землю, нас із вами. Пишаймося ми захисниками.
Як пахне айстрами на парті слід, у загадковий, неповторний світ. Шкільна планета двері відкриває і рік новий навчальний починає.
Як пахне айстрами моє дитинство, я дні шкільні, мов те намисто, нанизую разочок на разок кожен важливий для життя урок.
Пахне айстрами осіннє небо, нам цінувати його треба, а ще хлібів жовте колосся, що вільно у майбутньому жилося.
Як пахне айстрами дитячий світ. І скільки б не було людині літ, але у пам'яті лишаються назавжди дитячі іграшки і перші книжки.
Як пахне айстрами подвір'я школи, і не забути аромату цей ніколи, бо це найкраща й найдобріша мить, коли шкільний дзвіночок продзвенить.
Як пахне айстрами це перше свято, таких ще святкувань буде багато. Ми зможемо, ми переможемо, я знаю. Тож з 1 вересня вас всіх вітаю.
Як пахнуть айстрами учителя слова, в них вічна мудрість, правда в них жива, в них дух єднання, дружби, світло знань, тисячі мрій і сотні тисяч сподівань.
Так пахнутимуть айстрами осінніми усі шкільні перші дзвінки. Сьогодні п'ятий клас, а потім гульк і ви випускники. Ця зустріч наша перша й не остання, тож загадаймо подумки бажання.
Наш квітучий першовересень зазвучав ніжною осінньою мелодією на тендітних струнах шкільної душі.
Мелодія душі моєї України зливається в єдине серцебиття, стукіт кожного великого серця й маленького сердечка. Доки співає серце України, доки ми такі є.
І живе в серці кожного українця-патріота ще одна важлива мелодія, яка об'єднує всіх воєдино, де б ми не були. Це головна пісня нашої незламної держави, яка бореться нині за визволення. Гімн України.
Величезна вдячність усім нашим захисникам за чисте і спокійне небо над нами, за сьогоднішнє свято, за осінню мелодію на струнах шкільної душі.
Наша безмежна і глибока повага матерям, батькам, дружинам героїв, які віддали життя заради нас, задля майбутнього української державності та нації. Вічна пам'ять, шана і слава усім полеглим за незалежність та свободу України.
Мелодія душі у кожного вона своя, але в серці кожної людини є місце для мелодії шкільного дзвоника.
Для першокласників вона весела й грайлива, для майбутніх випускників трішки сумна, бо це останній у їхньому житті перший дзвоник та останній перший урок.
Для учнів та вчителів це початок нового навчального року, нової сторінки їхнього шкільного життя.
Для директора це як нота до у шкільній мелодії, коли все починається спочатку. Нові турботи, нові плани й проекти, нові учні, колеги, новий крок у майбутнє.
Слово надається директору школи комісар Катерині Сергіївні.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки! Ми знову відкриваємо двері у новий навчальний рік. Хоча і наші зустрічі відбуваються онлайн, це не робить свято менш важливим. Навпаки, ми ще більше відчуваємо, що школа живе у наших серцях, у спільному прагненні до знань та розвитку. Навчання на відстані – це виклик, але водночас і можливість. Це шанс навчитися бути самостійними, відповідальними, вміти планувати свій час і впевнено крокувати вперед, незважаючи на обставини. Я вірю, що кожен із вас здолає цей шлях успішно. Нехай цей навчальний рік подарує нам нові відкриття, цікаві уроки, дружні зустрічі в онлайн-просторі та, звичайно, чудові результати. Особливі слова хочу сказати нашим одинадцятикласникам. Для вас цей рік стане вирішальним. Попереду іспити, вибір професії, перші самостійні кроки у доросле життя. Нехай цей останній шкільний рік буде для вас насиченим, яскравим, таким, що залишиться у серці найтепліші спогади. Дорогі діти, мрійте і не бійтеся помилятися, адже саме помилки ведуть до справжніх перемог. Шановні вчителі, дякую вам за відданість і працю, а батькам за підтримку та терпіння, без яких неможлива ця спільна справа. Разом навіть на відстані ми єдина велика шкільна родина.
З початком нового навчального року! Успіхів, сил і натхнення!
Осінні соняхи перемоги – це символ світла, сонця і добра. І попри всі сирени і тривоги, нам хочеться, щоб школа розцвіла. Вона вже зачекалася уроків і сміху, і галасу, і дитячих кроків.
А школа зачекалася вітань, осінніх квітів, віршів і пісень, дитячих наших мрій побажань. Добрий день, школо, здравствуй, новий день.
А школа зачекалася синів і рідних доньок, що боронять край, і їхніх дорогих та рідкісних дзвінків. Ще трохи, рідна школо, почекай.
А школа зачекалася тепла, що випромінюють маленькі оченята. І хоче, щоб доля світлою була, живі й здорові були діти, мами й тата.
А школа зачекалася всіх нас, бо діти вчителі – це її діти. Настане час, ми зайдемо у клас, і буде школа у душі радіти.
А школа зачекалася пори, як стихнуть всі тривоги у житті, щоб не лякали більше дітвори, були уроки в класі, а не в укритті.
А школа зачекалась мирних днів і тихих вечорів, веселих ранків, майданчиків, скакалок і м'ячів, а ще смачних обідів та сніданків.
Школа зачекалась вчителів, які зерно знання посіють в душі, щоб кожен запам'ятав і зрозумів, і навчився цінувати суще.
А школа зачекалася дзвінка, який, мов пісня, в серці пролунає. Коли торкнеться дзвоника рука, велике серце школи вмить закалатає.
А школа зачекалась добрих слів, що один одному говоримо щоденно, бо любить своїх доньок і синів і знає, що живе для них у світі недаремно.
А школа зачекалася своїх дітей, яких розкидала війна по всьому світі, і хоче виростити з нас людей, щоб ми змогли країну боронити.
А школа зачекалася пелюсток, що обсипається з осінніх квітів, і в ранньому співу, як луна дзвінок, і поспішають на уроки діти.
Школа зачекалася героїв, яких зростила і вивела з суєти. Тепер же захищають нас собою, їм до віку вдячні маєм бути я й ти.
А школа ж зачекалася майбутнього, бо ми – надія школи, її цвіт, рідненька, мила, незабутня, живиш і квітни сотні літ.
А школа зачекалась перемоги. Ми віримо, що вже недовго нам до неї йти. Спасибі нашим ЗСУ і дякуємо Богу. Живи, моя Вкраїна, школа рідна, живи!
Життя летить нестримно, народжуються нові дні, місяці, роки. До школи щовересня приходять нові учні. На жаль, цього року у нас немає першого класу, а у травні звучить остання мелодія дзвоника для випускників.
Сьогодні особливий день для учнів 11 класу. Це їхній останній шкільний дзвоник в стінах рідної школи.
А тепер увага! Це йдуть до мікрофонів найдосвідченіші, непередбачувані, найактивніші здобувачі знань, майбутні випускники та їхній класний керівник.
Наш клас – це осередок найстарших, найвідповідальніших та найдружніших. Тож і плани на цей навчальний рік у нас і найсерйозніші, і найцікавіші.
Наші плани – бути в школі не просто старшими, а тими, хто подає гарний приклад.
Наші плани – плідно готуватися до НМТ, бо від цього залежить наше подальше студентське навчання.
Плани: різні конкурси, змагання, поїздки, екскурсії, без примусу.
Наші плани – не зависати в інтернеті на цілу ніч, бо вранці, як завжди, на уроки.
Наші плани – шанувати своїх рідних, всотувати їхній безцінний життєвий досвід перед важливим стартом у нове життя.
Наші плани – прислуховуватись до порад учителей, адже той, хто дарує знання іншим, завжди або майже завжди має рацію.
Наші плани – любити свою батьківщину, бо це найкраще місце на усій землі.
Наші плани – не зривати уроки, бо класний керівник може зірвати свій голос.
А якщо серйозно, у вас останній рік дитинства. Безтурботний і по-родинному затишний рік під крилом батьків та вчителів. Час мріяти і збирати здобутки. Маленькими кроками наближатися до своєї мрії та успіху.
А якщо серйозно, успіх має той, у кого є мета.
Мріємо, бо без цього немає завтра.
Надихаємося на нові взльоти.
Створюємо ореоли світла навколо себе.
Поважаємо всіх і все.
Цінуємо школу і життя.
Так, ми вміємо і подякувати, і пожартувати, і водночас бути серйозними і відповідальними, а ще дуже ніжними і ліричними, коли в серці звучить осіння мелодія шкільної душі.
Наша осіння мелодія шкільної душі не буде завершеною без неповторних переливів першого дзвоника.
А пролунає вона на удачу, на перемогу, на успіх, на талант, на мир. Право дати перший дзвоник надається учениці 11 класу Крапівіной Анастасії.